І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три. За Китай. Так, з метою формування ціна. Ми дуже слабкі, нам треба когось перемагати. Є, так, у нас економіка шістсот сорок два. Є умовний Афганістан, який в союзі з Іраком. Афганістан. Вони не прям дуже сильні. Завдяки цьому я зможу вижити, якщо вирішу з ним воювати. В ідеалі б мати альянс з Китаєм, але для цього мені треба зменшити агресивну експансію. А це навряд чи я зроблю. Тому, напевно, Афганістан. Ну, і Танту потім, коли у нас буде можливість. Так, окей. У мене... Я не впевнений. Так, якщо я тикну створити нову армію? О, а тут, до речі, показує їх заповнення. Стоп, ви хочете сказати, що підтримка має бути в два рази більше, ніж усього іншого? Якщо так подивитись. Окей, тоді мені треба ще, ще п'ять бомбардувальників, і ще п'ять артилерії. Ой, покращити полки. Я навіть когось покращити можу. Окей, вперед. Ну, враховуючи, як воно там намальовано, то воно ось так має бути. Так, перевага. До кінця беремо ефективність виробництва. Спадок. Я почекаю ще. Радник, економічний радник, дайте мені нормального. Та ну чому нема нормального економічного радника? Так, сорок, сорок військ. Так, коротше, викликати ось так треба всіх по одному, але два бомбардувальника, дві арти. Створити армію. А, сюди? Що? Е. А як що? Так, стоп. О, нарешті. Створити армію. Є. сорок вісім військ. Пуф, ну подивимось, чи вистачить на цей ваш Афганістан, бо він великий відносно. Я не хочу програвати. А якщо я ще раз. А, мені, до речі, тут не дають, коротше. Це не так зручно тут створювати армію. Я думав, вони зберігатись будуть, як якісь шаблони. Теоретично афганську армію можна ось тут в горах спіймати. Окей, я готовий. Але знаєте, щоб зменшити, можливо, я б агресивну експансію зменшив. Погнали. Спробую їх спіймати в горах. Головне, щоб сам, ми самі не почали бій в горах. Так, це також гори? Давайте окей, на одні гори ближче підійду. О, є. Зараз. О, їх не так багато. Я скоріш перебоявся. Я добив їх. Ну і зафарбовка. Вперед. Я там намагаюся щось звільняти навіть. Іракці. Іранці. Е, стоп, стоп, що, що це було? У вас є право проходу військ через Китай? Якого біса? Китай, зрадник. Так, ну мені здається, для цина. Так, якраз все. Окей, я подивився, по яким провінціям мені треба. дев'яносто сім, буде сто, закінчимо війну. Дякую. Забираємо ось так. Далі ти мені не потрібен, військові репарації дай мені. Затвердити. Так, прекрасно. Йдемо в столицю, відпочивати. У нас хоча б якась армія тепер є. О, і в нас так, ми відновлюємось. Не основні. О, не так дорого не основні провінції. Основати. Основати, так. Ти, дохід, ефективність. Давайте ефективність качну. Інша релігія. двісті десять на це віддати. Блін, прикол в тому, що не основна провінція забирає тридцять відсотків прибутку, і релігія забирає тридцять відсотків прибутку. Ми з цих провінцій просто копійки зараз отримаємо. У, на мене шансі напало. В цьому щось є навіть. Але гуансі.
який не сильно відстає від мене по силі. Треба їх по черзі рознести. І бажано зустріти десь в укріпленнях, десь в якійсь. Я сподіваюся, вони зараз відволічуться на те, щоб повертати свої провінції. Або ми просто тим, що захопимо їх повністю, зараз примусимо до капітуляції. Я вас повністю захопив. Ви хочете, щоб я... Шансі. Провінції твої. Де ще? Я не бачу. Ну що, як мене це дратує? Все, я тебе повністю захопив, що ти хочеш. Погнали добивати Шансі, я не знаю. Було б цікаво їх зустріти десь в захисті. Так, стоп. Давай сюди. Ні, вони прийдуть по, по південним провінціям. Я, я зустрів їх в захисті, вбив. Ем. І ви все ще живі? Що? Якого біса? Мені це не подобається. Так, я тут поки що почну релігію міняти. Я ніде не зливаю провінції. Я всюди нормально стою, так якого біса? А, а. Я взагалі забув про ці провінції. І вони тут мене так-то непогано і підбили. Блін. Китай. А вже ж в альянс вони не хочуть. Блін, який жах! Коротше, я відволікся на секунду. І не поміт, коротше, мені довелося відійти, я забув на паузу поставити, залишив гру на першій швидкості. І напевно на мене напали Маньчжоу. Блін. Що, мені Шансі? Блін. Ну ні, окей, Шансі я не хочу мир укладати. Але і ось цих треба якось рознести. Зараз якось, якось спробую їх піймати десь в лісу. Ось тут в ліс забігти. Може вдасться. Ой, як хорошо. Блін. А, а, не вдалося прям від захисту відіграти. Окей, вони... О! Шансі можна укладати мирну угоду? Я заберу все точно. Блін, я все не зможу забрати навіть. Ну тут такі якісь дешевенькі ресурси, їх можна зробити вимогу висунути. Блін, як прикро. Я ж вза... М-м-м. Так, і ще людей не встиг. А, мене прям армію вбили. Що? Здатись? Я думаю, це, коротше, не бачу сенсу того воювати. Немає союзників. Ну, типу, та, знову ж, тягнути це все не бачу сенсу. Здатись. Затвердити. Ну, сам винен, сам відволікся, але... Блін, забрали мою столицю. Але дивіться, угу, угу, угу. В основному вони забрали провінції, які я щойно у Шансі забрав. Тобто, в принципі, непогано, але те, що я буду зараз робити, так, я по, я по економіці і по населенню слабше. Вони забрали дуже важливі для мене провінції. Дуже важливі мої провінції. Хм. В такому випадку моя мета буде відновитись і піти їх розносити. І вам кінець, так. Можна ще Танутову захопити. Да, людських ресурсів ще більше б. Бо в мене ось такий мінімальний виклик, це вісім тисяч людських ресурсів вже треба. О, в мене навіть десь на основній, не основані провінції. Е, я не готовий до цього всього. Альянс без Китаю, але ми не можемо альянс через агресивну експансію мою. Я ж не агресивний, ви що? Що ви таке про мене кажете?
Блін, ми втратили ще ось тут провінції, який жах. Це прям жах. Сам винен, сам відволікся. Сам винен. Чому не можна якось запам'ятати цей вибір? Я, напевно, і без генерала воював. Який дурний, який дурний просто. Давайте захист юнітів. Бо я від оборони намагаюсь грати. Так, в мене є якісь провінції, які є, мають хороший ресурс, але не забудовані. У мене таких нема. Соляна шахта десь є? Вперед. Але взагалом я все використовую. Блін, а скільки треба на Танутову? У них ліміт шістдесят три. Це що? Китай прийняти. Все, я в безпеці. Так, ще вісім тисяч. Блін, треба подумати тепер, як це все пережити. У мене зараз по-хорошому з реальних ворогів тільки Маньчжоу-Го. Окей, давайте до покращу тебе, провінцію золотом. На, тримай залізницю, банк тримай, збройовий завод, зброярську майстерню, арсенал. Це всі будівлі, які дають економіку. І лікарню дасть темпи зростання. Ну що, і давайте прямо в економіку вкачаюсь. Ось спадку не вистачило. Окей, зараз збільшу прибуток саме з цієї провінції. Блін, трохи затупив, я просто відійшов на секунду. А, як неприємно. Блін, це, це б ще також покращити. Верховний суд. У мене було сорок сім. Ну, непогано дав свій плюс. О, ще армія. Так, ну я думаю, двадцять чотири достатньо, щоб рознести Туву. Союзника в тебе нема, тому оголосити війну. Я думаю, одразу можна йти їх розносити. Та втратили трохи людей, але нормально. Так, я нічого. Так, я отримав нічого. Так, також можна буде добити шансі. Так, я там тут трохи місії повиконував. Ой, непогано. Зараз позбирав, зібрав купу бонусів. Так, ти, ти, перемир'я. Скоро закінчиться. Я буду готовий. В момент, коли перемир'я закінчиться, я буду готовий тебе розносити. Але в тебе все ще ж є союзник у вигляді... Угу. У вигляді Гуансі, але на цей раз і в мене є союзник. Я тебе, тебе швидше на цей раз захоплю. Тому подивимось. Подивимось, чий союзник суттєвіше. Давайте столицю качну ще. До речі, ти дев'ять приносиш. Непогано. Вже дев'ять монеток приносиш. Ну що, давайте тобі податково побудуємо. І... Так, інфраструктуру. Так, податкову і все, що спадок дає. Побудую. Ось вже ось цю провінцію втратити мені буде неймовірно боляче. Так, створю армію. тридцять два війська, хоча б щось. Цього вистачить, щоб відбити у Шансі те, що належить мені по праву. Так, і зробити це максимально швидко треба. Поки не влізли... Все. Поки гуансі не влізли і набили, не набили їм внесок в війну. Тому ось так закінчимо ось максимально швидко. А, в мене ж, до речі, ще радника немає взагалі. А, Ні. Я про це, я про іншу взагалі думав. Окей. Давайте підтримку провінції зменшу. Я вже ж в нових провінціях нічого цікавого нема. Блін, нам цікавий тільки ти, Маньчжоу. Але для цього мені треба ліміт армії. сімдесят вісім. Добити до ліміта армії. А, я військову академію для генералів так і не качнув. Чому вона не качається? Так, стоп. Ні, качнулась, все нормально. Трохи забагалась, буває. Так, в мене де ще хороша економіка? Ось тут. На порцеляні. Порцеляна не така дорога. Всього один і три. Не буду концентруватись на тобі зараз. У мене більша економіка. Ще вісім тисяч. Армія сорок тисяч. Потрохи відновлюємось до попереднього стану. Переваги. У мене тут нема доходу від виробництва. Військові. Давайте оборона юнітів. Бо я від оборони граю. До речі, а де моя столиця? Ось тут? Чому? Окей. Як скажете. Так, спадок, давайте я ще на атаку юнітів візьму. Коротше, все потрохи качаю. Юнітів, так. Проблема в тому, що вони ще й добили мою армію. Якщо б я запропонував мирну угоду перед тим, як вони її доб'ють прям, то може я когось і зберіг би. Блін. А. Так, в мене спеції є. Один з дуже дорогих ресурсів. Сконцентруватись на його забудові. Ну, на, тут точно ратуша і будівля суду потрібні в цій провінції. А потім подивимось. Бо тут жахливий темп зросту і прибуток жахливий. Хоча був гірше. Давайте поки викликаю армію, паралельно буду качати. А може піти на Маньчжоу, просто прикликати Китай на допомогу. Ну ні, я хочу сам. Мені Китай для захисту потрібен, не для наступу. Я ж не слабкий. Так, натримаю майстерню, мануфактуру, завод. Тут сюди в, до прянощів, до спецій. Додасться економіка, додасться ефективність. Подивимось, скільки по ітогу буде звідси. Сподіваюсь, достатньо. Є, п'ятдесят шість армія. Так, нуль сорок п'ять, з майстернею буде нуль вісімдесят один, прекрасно. І всі інші також подають непогано. Ой, дуже непогано подають. Дивіться, зараз нуль вісімдесят один, з мануфактурою буде один двадцять дев'ять. І плюс завод ще буде. Я думаю, два, більше двох буде. На інфраструктуру навіть тримай. Так, все, я думаю, останню армію створю і почну вже. Бо знову ж, так чи інакше, я можу розраховувати на... Можу собі дозволити розраховувати на Китай. Оголосити війну, закликати союзників. Та й же приєднається ж. А, ось, затвердити. О, у вас тут двадцять шість тільки, окей. двадцять сімірку ми розіб'ємо. Поки вони тут окремо один від одного стоять. Ну, як хорошо, Китай їх розносить. Ну, блін, вони вдарили мене в спину. Вони заслужили на таке ставлення до себе. На те, що мені Китай допомагає по ітогу. Все, давайте. Авто... Автозахоплення поставив? Хм, навіть намагались мені щось зробити вдачі.
дев'яносто вісім, ні, мені сто треба. сто є, прекрасно. Зробити вимоги. Так. Весь південь захоплю, там, де мої провінції. Повертаю все своє. І ось тут ще були мої провінції, ось тут, здається. Коротше, я просто повернув те, що в мене захопили. Бо тут я щось забудовував точно. Шовк. Коротше, просто повернув своє. Я не захоплюю, я просто повертаю те, що по праву належить мені. Що, двісті дев'яносто на ос... на те, щоб це були ядра? Військовий радник. О, технічне обслуговування зменшу. Я повернув свій прибуток нарешті. Ну, блін, вони... Коротше, вони були достатньо сильні тільки завдяки мені і моїм прокачаним провінціям. Але я їх позбавив цього задоволення. І ось ці провінції зі спеціями ще б на, додав би темпу зросту. А то воно тут дуже якось не дуже виглядає. Так і натримай залізницю. Все. Трохи витратив грошей. Так, спадок цивілізації ще натримай на генералів. Ось так, все потрохи. Є, і м-, а я можу сюди столицю перенести? Повернути? Ой, коротше, не цікаво. Так, на, військова академія, військова академія для генералів. Трохи качнусь. Ой, тут, до речі, ми ще ядра чекаємо. Тут ще не все ядрами стало. Ой, я думаю, ще столицю добудувати. Може до кінця забудувати, а то що вона все ж таки столиця. Все одно мені людських ресурсів дуже не вистачає. Так, будемо потроху, коротше, зараз добувати Маньчжоу Гоу. Маньчжоу просто. Бо якщо не Маньчжоу, то мені, грубо кажучи, нема куди лізти. На Китай тисяча двісті економіку Китаю. Я не, я не хочу, я не потягну. До речі, у мене б мали б поз'являтись нові якісні ресурси. Як мінімум одна порцеляна є. Меблі. Прекрасно. Перші меблі. Порцеляна. Два шовка. Ой, як хорошо. Два чая. Нічого собі. Шансі. Чи як тебе там? Тебе тут непогано. Та шансі. Тебе тут непогано дорогих ресурсів. Так, ще вісім тисяч. Потрохи збільшу свою армію. Хочу Маньчжоу добити. Блін, прикол в тому, що мені, на... мені ще з США доведеться воювати. Із Савком. Хоча б на Індію не доведеться лізти. Ні, доведеться. Я так не хочу. Ну, окей, зараз давайте так. Най... Найбільш вірогідний для захоплення США саме Маньчжоу. А вже разом з територією Маньчжоу я можу і Китай, теоретично. Можу Китай захопити. Є вісім тисяч. Перемир'я. Окей. Ще поки що перемир'я. На Китай я не йду. Спочатку Маньчжоу, потім Китай. А знаєте що? Так, я цю серію пережив, а продовжимо вже в наступній. Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас нема можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!